Ріпка. Раз весною посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Пішов дід у город. Гуп-гуп! Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликав дід на допомогу бабу. Ходи, бабу, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Працюють вони руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликала баба внучку. Пішли вони у город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликала внучка жучку. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе жучка кицю. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, киця жучку за хвостик. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Тоді покликала киця мишку. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, киця жучку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й витягнули ріпку. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись. І поринь з нами у неймовірну казкову подорож.